Чи підтримуєте ви заборону соціальних мереж для осіб молодше 14 років? Чому? В теорії так, але як це реалізувати? Потрібно буде використовувати посвідчення особи, щоб користуватись інтернетом. Я хочу менше стеження, а не навпаки. Ні, тому що для цього потрібна перевірка віку, а це унеможливлює анонімність. Бо насправді йдеться не про захист дітей, а про те, щоб знати, хто і що говорить в інтернеті. Просто неймовірно, як багато людей не усвідомлюють, наскільки легко цим зловживати. Про це навіть не потрібно висувати гіпотези, адже такі речі в прямому сенсі вже траплялись з подібними системами, впровадженими в деяких країнах. І це навіть не враховуючи всі попередні історичні аналоги, які зазнали серйозних зловживань. Старі філософи мали рацію. Люди будуть радіти тому, що їх експлуатують, знущаються з них, порушують їхні права та віддаватимуть владу іншим суб'єктам доти, доки чутимуть правильний набір слів, які переконуватимуть їх у тому, що вони самі цього хотіли. Так, тобто більшість платформ і так вимагають, щоб користувачі були старші 13 років, але діти вдвічі молодші цього віку вже залежні від них. Однак закон про безпеку в інтернеті – це не той спосіб, яким можна це врегулювати. Ми повинні ставитись до цього так само, як до куріння, і зробити соціально неприйнятним перебування дітей у соцмережах. Батьки повинні відповідати за це так само, як і за те, що їхня дитина прогулює школу, курить чи демонструє антисоціальну поведінку. На це знадобиться час, але якщо ми почнемо діяти, ситуація зміниться. Я розумію, що соціальні мережі можуть чинити негативний вплив на людей, але, на жаль, не думаю, що є спосіб загнати джина назад у пляшку. VPN неймовірно легко встановити, і це дозволить без проблем обійти будь-яке блокування в цій країні. Крім того, мені цікаво, скільки батьків дозволять дітям увійти в систему, коли вони втомились і просто хочуть, щоб діти посиділи в тиші. Я неодноразово бачив, як батьки давали дітям свій телефон, щоб ті подивились фільм або пограли в ігри. Зрештою, заборона ніколи не працює. Ми забороняємо продаж сигарет особам до 18 років, але діти все одно курять, так само, як і вживають алкоголь та інші спиртні напої. Навіть коли в США ввели сухий закон, люди все одно знаходили способи дістати алкоголь. Найкращий спосіб впоратись з такими речами – це не заборона, а мінімізація шкоди. Заборона працює з дітьми. Те, що деякі діти палять або п'ють, не означає, що вона неефективна. Це те саме, що сказати, ніби немає сенсу в існуванні закону, що забороняє вбивства, адже деякі люди все одно їх скоюють. Заборона абсолютно точно ускладнює доступ до шкідливих речовин і дає багатьом дітям простий спосіб уникнути ситуацій, де на них тиснуть однолітки. Існує велика різниця між тим, щоб дозволити дитині подивитись фільм або пограти в гру, і тим, щоб дозволити їй користуватись соціальними мережами. Це навіть не порівнюється.
Ні, контролювати це повинні батьки. Також, судячи з усього, в США використовують штучний інтелект для перевірки віку користувачів YouTube. Це нечесна гра. З одного боку, у вас є батьки, які з усіх сил намагаються втримати ситуацію під контролем. З іншого боку, гігантські багатомільярдні корпорації, які ховають свої алгоритми в чорних скриньках і підштовхують людей до взаємодії за будь-яку ціну. Звинувачувати в усьому всрате виховання буде несправедливо. Ще до цього було б корисно визначити, чому саме ми намагаємось запобігти: отупінню, пропаганді, залежності від смартфонів, екстремістським переконанням, нестачі соціального розвитку, збочинцям, яку саме проблему ми намагаємось вирішити. Та якщо говорити про основи, то є багато речей, які можна зробити ще до того, як запроваджувати проблемні заборони. Всупереч поширеній думці, більшість батьків насправді слідують вказівкам лікарів та держорганів, коли справа доходить до виховання дітей. Сьогодні більшість урядів чомусь мовчать про це. Кілька років тому у мене народилась дитина. Відтоді я був у лікаря близько 20 разів, і мене жодного разу не запитали, чи пхаю я їй в обличчя iPad щодня, чи ні. Немає жодного сенсу переходити від абсолютного мовчання до повної заборони без жодних проміжних кроків. Це все одно, що хотіти вирити яму, скориставшись ядеркою, замість того, щоб спершу спробувати лопатою. Я б погодився, але не можу цього зробити з чистою совістю, адже багато дітей живуть у жорстоких або несприятливих домашніх умовах, а соціальні мережі слугують для них хорошою можливістю сховатись і поспілкуватись з друзями та безпечними людьми в конфіденційному форматі. Це саме те, про що я найбільше хвилююсь. Крім того, це перешкоджає розвитку незалежного мислення в дітей. Я маю відмінні від моїх батьків погляди, і це завдяки тому, що мала змогу бачити та вивчати погляди та життя багатьох інших людей. Я підтримую заборону соціальних мереж для всіх. Можливо, якось я слухав подкаст, в якому йшлось про те, що ми масово обмежуємо всі шкідливі для дітей речі – алкоголь, тютюн тощо. Але коли справа доходить до соціальних мереж, ми нічого не робимо. Незважаючи на дослідження, які показують чіткий зв'язок між використанням соцмереж і дитячими самогубствами. Думка про те, що не варто цим перейматись лише тому, що вони все одно знайдуть спосіб отримати доступ до інтернету, є безглуздою. За такою логікою, ми повинні роздати дітям по пляшці віскі та цигарці і побажати їм гарно провести час. Ні, не існує ефективного способу запровадити таку заборону. Крім того, я вважаю, що батьки повинні самі вирішувати, до якого контенту їхня дитина повинна мати доступ, а до якого ні. Діти розвиваються з різною швидкістю, і батьки можуть вирішувати краще за будь-які загальні правила, коли їхня дитина буде готова до інтернету.
Так, я підтримую заборону соціальних мереж для дітей до 14 років, тому що в цьому віці діти емоційно не готові справлятись з тиском, порівняннями та потенційними небезпеками в мережі. Даючи їм більше часу на розвиток соціальних навичок і впевненості в собі поза мережею, ми допоможемо захистити їхнє психічне здоров'я. Заборонити використання телефонів у школах та класах, інакше знадобиться ціла культурна зміна, щоб батьки почали виховувати нащадків, а не давали дитині планшет, тільки но вона захоче розважитись. Слід уникати будь-яких законів, що вимагають посвідчення особи або верифікації. Ні, тому що ми не живемо у світі, де той, хто пропонує схожі закони, дбає про захист дітей. Кожна з цих пропозицій є нічим іншим, як спробою захоплення влади, яка буде використана для подальшої ліквідації приватності та контролю свободи слова. Єдиний спосіб по-справжньому визначити вік людини – це затребувати особисту ідентифікаційну інформацію у вигляді фотографій, відеозаписів або виданих урядом посвідчень особи. Ми спостерігаємо, як за жахаючими темпами відбувається в США, і бачимо, що прив'язка онлайн-профілів до особистої інформації може мати дуже серйозні наслідки. 100% прочитайте «Тривожне покоління» Джонатана Хайта. Вона покаже вам, наскільки шкідливі соціальні мережі, найсильніше вони впливають на молодих дівчат. Абсолютно ні. Вміння орієнтуватись в соціальних мережах зараз є важливою життєвою навичкою, і заборона дітям користуватись ними не зупинить решту світу від їх використання. У дорослому віці їм знадобляться ці навички для всього – від ведення домашнього господарства до працевлаштування. Не дозволяючи їм рано вчитись, ми лише ставимо їх у невигідне становище. Мої батьки намагались заборонити нам із сестрою сидіти за комп'ютером, бо вважали, що від інтернету та комп'ютерів у нас гниє мозок. Вони хотіли, щоб ми виходили на вулицю і грались. Ми навчились обходити програми, які вони встановлювали на комп'ютери, щоб обмежити час, проведений за екраном. Сьогодні ми обоє розробники програмного забезпечення. Можливо, було б добре, якби існував якийсь батьківський контроль, щоб обмежити певні проблемні види діяльності, але повна заборона матиме жахливі довгострокові наслідки. В результаті діти почнуть користуватись ними в дорослому віці, будучи геть наївними, без нагляду і без розуміння середовища, в яке вони потрапляють. Теоретично, ми повинні залишити це батькам. Нашому 10-річному синові ще не дозволено користуватись соціальними мережами, окрім Discord-каналу для нього та його друзів, який модерую я. Те саме стосується більшості речей в інтернеті: Steam, Roblox, Epic, Fortnite тощо. Однак не всі батьки знають, як це робити, і не всім воно цікаво, а це може звести ваших дітей на манівці. 14 років – це трохи суворо, чи не так? Я думаю, що ми дозволили б нашій дитині користуватись соцмережами з 12 років, але все ще під наглядом.
Так, я підтримую заборону соціальних мереж для дітей до 14 років. І не в сенсі бумери хочуть знищити радість, а в сенсі захисти свій мозок, поки його не зварили. Ось чому. Перше, мозок ще формується. До 14 років ваш мозок продовжує розвиватись у буквальному сенсі цього слова. Дофамін від лайків, підписників і коментарів діє дуже сильно, а юні уми занадто рано починають пов'язувати самооцінку з онлайн-підтвердженням. Друге, нульовий фільтр, повна відвертість. Алгоритму байдуже скільки вам років, 10 чи 40. Він з радістю покаже вам контент, який шкодить вашому психічному здоров'ю, демонструє нереальні стандарти краси, або, що ще гірше, контент для дорослих і дезінформацію. Третє. Кібербулінг б'є сильніше. У цьому віці навіть один злий коментар може здатись кінцем світу. Додайте до цього постійний потік культивованої досконалості та тролів, і психічне здоров'я стрімко погіршиться. Четверте. Страх втрачених можливостей та проблеми з самоідентифікацією. Діти досі з'ясовують, хто вони. Соціальні мережі змушують їх прискорити цей процес, вимагають грати замість того, щоб просто бути собою. Дозвольте їм рости, даючи можливість бути незграбними, дивними і вільними в офлайні. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А як ви ставитесь до заборони соцмереж дітям до 14 років? Напишіть в коментарях.